Реформа управління публічними інвестиціями уніфікує процес розподілу бюджетних коштів та дозволяє громадам планувати, структурувати та ефективно залучати фінансування. Для того, щоб претендувати на використання коштів з місцевого бюджету та отримання коштів з державного на власні публічні інвестиційні проєкти, громадам потрібно пройти шлях від формування середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій, якісної підготовки піпів відповідно до нової методології, їхньої оцінки та подальшого формування секторальних та єдиного проєктного портфеля. Починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, кошти місцевих бюджетів можуть бути спрямовані на публічні інвестиційні проєкти виключно, якщо ці проєкти знаходяться в єдиному проєктному портфелі громади чи регіону. Якщо на проєкти потрібно залучити кошти з державного бюджету, з місцевого та регіонального Є П П, вони мають потрапити в секторальний портфель держави. Для цього вони мають пройти оцінку відповідного секторального міністерства. А далі, за рішенням відповідного головного розпорядника коштів, можуть бути направлені на експертну оцінку для включення в Є П П держави або відібрані до програми публічних інвестицій, якщо відповідають умовам такої програми. Тож для ініціаторів проєктів на рівні громади чи регіону важливо заздалегідь ознайомитися з переліком державних програм та критеріями відбору до них. Програми секторальних міністерств, які будуть профінансовані в наступному році, доступні до перегляду в Є П П держави на публічному порталі DREAM. Ще одним інструментом, який дає можливість профінансувати проєкти, що потрапили в Є П П громади чи регіону, є Державний фонд регіонального розвитку. Роботу Д Ф Р Р відновлено у дві тисячі двадцять п'ятому році і планується поступове збільшення фінансування з дві тисячі двадцять шостого року на С П І та проєкти громад, що базуються на стратегії розвитку. Ресурси держави, так само як і місцеві бюджети, мають витрачатися ефективно та підзвітно. Зрозуміла та логічна система управління публічними інвестиціями в Україні – це, зокрема, умова залучення коштів міжнародних партнерів. Реформа поступово структурує міжнародну підтримку громад і регіонів та відкриває шлях до фондів Є С, які можуть стати запорукою для швидкого відновлення та розвитку. Кожен етап реалізації реформи, включаючи рішення щодо розподілу фінансування, є видимим в системі DREAM. Це гарантує чіткість, прозорість та можливість моніторингу і контролю в розподілі бюджетних коштів.